Мої вітання, друзі, з вами Флот і, звичайно, гра наша улюблена Raid Shadow Legends. Недавно закінчилось злиття. Добавили ось такого потужного персонажа, давайте сьогодні поговоримо про нього. Друзі, не скажу, що є що багато розповідати саме про даного персонажа, дуже потужний Д Д в специфічних пачках, до яких потрібно ось таких два персонажі, бажано, можна, звичайно, їх замінити, але це вже зовсім інший пак буде. Тому сьогодні поговоримо про ось це, що мені вдалося зробити, як воно працює і кого із ось цих персонажів трьох, окрім Ламасу та Юмеко, можна замінити в даній пачці, якщо у вас є Юмеко, ну Ламасу, я думаю, є у кожного. Тому давайте перейдемо до персонажів, по черзі подивимось, що і як, наприклад, через пресет, хто за ким ходить. Десь я його зберігав, ніби так. Ось така відповідність паку. Останнім стоїть Тит, звичайно, тому що там якийсь існує рандом. По з'їданню голови вибирають першим, в кого найбільше крит шкоди, тому когось в пальці обов'язково робимо з максимальною крит шкодою, і це не повинен бути наш Тит. А далі вони вибирають якось дуже-дуже рандомно, я не зрозумів того, як це працює, іноді з'їдали другим Тита, іноді бувало, що йшли по черзі всіх. А, тобто в останній битві з'їли Юмеко, Віксвел, Капелюшник і далі залетів Тит. Не розумію, як це працює, можливо, хтось знає, напишіть в коментарі, за це буду вам дуже-дуже вдячний. Так, повернемось до пачки. Ось ці персонажі. Найшвидше повинна бути Ламасу, двісті вісімдесят швидкості, трішки опору, трішки точності. Доволі непогано бажано зробити всім в даній пачці ось такий опір хоча б, тому що наш Фірол буде накидати цікаві бонуси, а саме бонус опору, та також накидає штраф точності, що дуже-дуже допомагає нам. Наступною у нас іде Юмеко по швидкості. Для Юмеко також даємо точність, опір, що не дуже важливо, і в моїй пачці вона носить сет щита, хоча ми до шмоту ще повернемось після того, як подивимось, як все працює зараз. І для неї я зробив найбільшу кришкоду для того, щоб її з'їдали першою. Третім ходить Фірол. Обов'язково він повинен ходити перед Віксвелом, для того, щоб встигнув накинути ось ці бонуси на всю команду, і Віксвел почав розганяти їх якомога раніше. Далі ходить Віксвел. Ось така швидкість. Особисто в мене, можливо, ви будете робити пачку на третю, другу, можливо, то швидкість можна зменшувати, але це потрібно робити для всіх і зберігати порядок ходу. Це дуже важливо. Ну і, звичайно, опір найбільший саме у Віксвела, тому що він на себе навішує контратаку, плюс ми будемо перший хід робити за три, і обов'язково це потрібно заюзати саме на Віксвела, для того, щоб він сам на себе накинув додатковий бонус перехоплення. І, звичайно, голова крадійка буде агритись на нього, пробувати вкрасти бонуси саме в нього, але у нього п'ятсот опору плюс бонус опору плюс штраф точності зазвичай буде вісити на ній, тому я не впевнений, що вони вкрадуть щось з нас.
Ну і передостаннім у нас іде капелюшник, який нам тут потрібен. За рахунок цього скіла іноді ми будемо юзати його, але зазвичай ми просто будемо накидати замовляння на всіх противників, хоча є проблема в даній ротації. Капелюшник червоний, і тут є дві зелені голови, які, на які постійно проходять слабкі удари і замовляння не вішається. Ну і, звичайно, наш Тит ходить останнім, також даємо на всяк випадок для нього опір, крит шкоду максимальну, але не більше, ніж у вибраного нами персонажа. Тому ось такий порядок ходу, це дуже важливо. Можливо, варто навіть попробувати буде наступного разу поставити Ламасу в ауру, але я не впевнений, що нам потрібна додаткова швидкість саме на четвертій гідрів. Але ми спробуємо це зробити наступного разу, звичайно. І давайте перейдемо до самої битви, яку я записав старт. Тут нічого цікавого немає, є трішки нюансів на старті. І далі все йде як по книжці, потрібно повторювати все по черзі, але на авто поставити це неможливо, тому що Ламасу буде крутити невідомо кого. Тобто кого їй заманеться, того й буде перезаряджати. Першою ходить, як я вже говорив раніше, Ламасу, накидаємо блок бонусів на штраф швидкості. Юмеко замовляння кидає на зелену голову на всяк випадок. Далі бонуси на всіх. Віксвел накидає за три щити, але юзає цей скіл на себе, це дуже важливо. Першим ходом капелюшник заливається, продовжує всі бонуси на всяк випадок і наш Тит провокує голову Клінсер. І поїхали потрішки ставати в ротацію. Далі нічого цікавого немає, поки що Ламасу не потребує нікого перезаряджати, в Юмеко є скіли, і вона відкатує все для наших персонажів. Пірол далі юзає майже завжди свій А два, більше нічого йому не потрібно. Віксвел також юзає свій А два і, звичайно, капелюшник юзає А два. Більше нічого вони далі в цій битві юзати не будуть. Наскільки я пам'ятаю, можливо, будуть якісь нюанси, але нам потрібно підтримувати бонуси на всіх, роздувати ці щити. Ламасу і Юмеко також далі будуть юзати тільки А три і А три. Ось тут я для чогось накинув бонуси, хоча можна було просто туди накинути штраф точності. Ось це була моя помилка, я це зараз зрозумів на запис. І продовжуємо накидати замовляння на противника. Ламасу крутить Юмеко, Юмеко крутить всю команду. І так по колові. І три лями вже вилетіло у невідрубану голову, що доволі потужно. І це буде продовжуватись. Тобто демедж буде і далі, і далі збільшуватись, що доволі цікаво виглядає і доволі швидко, як на мене, цей щит роздувається в порівнянні з тим, як це було раніше з тим самим Віксвелом і Янікою. Ну, наскільки я пам'ятаю, для того, щоб ось такий демедж почати наносити, потрібно було посидіти ходів двісті, мабуть, сто вісімдесят.
Особисто в моєму випадку. Ну нічого, не змінюється, крутимо. Тут, наскільки я розумію, все одно заюзали А два, але зелена голова. Ось це проблема, тому тут є ще один персонаж у сеті прокляття. Давайте перейдемо до, до самих героїв, до того шмоту, який на них одягнений. Тому що тут нічого нового відбуватися не буде. Просто ось все це буде повторюватися величезну кількість разів до моменту, поки не з'їдять нашого Тита чорноперого. Давайте почнемо з самого Тита. Ось такі шмотки я для нього дав. Це дуже важливо дати для нього саме один шматочок біжутерії кровощита, для того, щоб він сам собі бустив цей щит, розганяв його, і цей щит падає на, на один хід, ми його бустимо нашим віксвелом, тобто збільш, збільшуємо і продовжуємо до двох ходів. До трьох ходів, наскільки я розумію, його не можна продовжити, я це пробував зробити нашим капелюшником, але це ніби не працює. Далі, шість шматочків сету з міста, для того, щоб збільшити ігнорування захисту до тридцяти п'яти відсотків. Ну і як запевняють всі англомовні блогери, що потрібно давати на дамагерів на гідру. Ось два шматочки обов'язково сету з арени дамажного. Я накинув на всяк випадок, не знаю, чи це працювало, чи це збільшило демедж, але мені вдалося зібрати ось такі стати, тому накинув саме два шматочки на всяк випадок, і іншого, іншої броні на опір у мене не було взагалі з подібними статами для того, щоб зібрати даного персонажа. Загальні стати вийшли ось такі, захисту дуже мало, тут потрібно впиратися по максимуму саме в захист. Також опір дуже важливий для нього на всяк випадок, але це дуже потрібно. Хоча в множнику його на два пише про здоров'я, але це, наскільки я зрозумів, не бажано бустити. Ну і швидкість така, щоб він ходив останній в команді. Думаю, все зрозуміло з нашим Титом. По реліквії тут котячий погляд, сюди потрібно запхати міфічний камінець, який збільшує демедж по босам на десять відсотків, який в мене, як виявилось, є, і він висів на коникові, але я забув про це і не перекинув його. Хоча наступного разу ми це зробимо і, можливо, навіть котячий погляд забустимо до дванадцятого рівня, для того, щоб збільшити демедж саме ось тут. По навичкам в даній пачці можна не докачувати один рівень, якщо ви будете використовувати саме Юмеку, але якщо ви будете грати там через два еміка, Леді і Рету, потрібно заливати, наскільки я розумію, максимум книжок, або якщо ви будете грати взагалі без перезарядок, то я б рекомендував вам скоротити перезарядку, але в пачці з Юмеком можна цього не робити, звичайно. По ось цих навичках можна не качати взагалі. Шкода, що немає зірок. Якби були зірки, взяв би дар, наскільки я розумію, за бонуси. Ось цей дар або гнів природи.
Він також накидає постійно провокацію, але це дуже-дуже довго, тому краще брати ось даний вигнанець небес, який буде бустити його damage за рахунок бонусів, а бонусів на ньому постійно буде дуже-дуже багато, як ви це бачили в уривку з битви. По талантам зробив ось сюди, якби я грав з штрафом захисту, можливо б я не брав даний талант трощення шоломів, а пішов би сюди, але мені б не вдалося тоді одягнути Юмеко краще по крізь шкоді. Ніби розповів все. Якщо у вас немає котячого погляду, звичайно, можна брати дану реліквію, він буде постійно під завісою, там буститиметься damage, але не настільки гарно, як від котячого погляду, і можна використовувати ту ж саму корону одягнення. Ось таку штучку. До речі, у мене ще й тут є камінець жахіття босів. Ось це найкращий камінець для подібних персонажів. Можливо, я його візьму саме звідси. Наступною у нас буде Ламасу, пробував її одягнути в сет додаткового ходу. Не рекомендую, категорично не рекомендую вам цього робити. Вона абсолютно все руїнить через це. Постійно вибігає із щитів, додаткові ходи працюють як не в себе і її іноді шотають. Тому я б не рекомендував вам робити цього. По реліквії у неї стоїть книга Некротоса, я її спеціально сюди не ставив, давненько закинув і вона тут валяється. По навичкам, звичайно, залита. Тут на ауру збільшив на всяк випадок, тому що думав її використовувати колись на арену. І по талантах ось так. У нас іде Юмеко. Обов'язково на когось одягнути сет щита звичайний. Тут навіть п'ять шматочків, не розумію, для чого я це накинув, але перевдягати вже не буду, тому що по статам вона підігнана і крізь шкоди тут найбільше. Ну і звичайно ходить вона друга після Ламасу. Вона в мене арена, буду кожного разу перевдягати її назад. До речі, таланти в неї не докачані, як виявилось. Фірол по талантам він у мене ось такий, по книгах, звичайно, залитий, реліквії немає. Стати у нього ось такі, нічого особливого, просто підігнаний по швидкості. Ну і, звичайно, можна дати йому більше опору, більше точності, на всяк випадок, для він міг спокійно накидати свої штрафи. Хоча, можливо, варто прокачати для нього таланти, взяти якогось господара війни, це дасть декілька лямів демеджу для нього, але в мене зараз немає ресурсів для того, щоб це робити. По замінам його можна замінити на Грубтука Бородача, який також бустить damage, накидає блок бонусів на ворожу команду. Далі на Лейкада також можна замінити нашого Фірола, який накидає ось цю завісу і має величезну кількість бонусів, але в нього знову немає блоку бонусів, і щоб накидати на противника, що є мінусом. Також можна використовувати Разура, оскільки він накидає збільшення опору, що доволі сильно допомагає, але Разура можна також використовувати і на місці нашого капелюшника, але вирішувати, звичайно, вам, кого нема у вас, замінюйте на Гразура, якщо, звичайно, він у вас є також.
За рахунок ось цього скіла він буде продовжувати бонуси, сильно дамажити і, можливо, вдасться вибити саме Тита, коли його з'їдять, що дозволить нанести більше демеджу. Далі у нас йде Віксвел. Його можна замінити на Брогні, на Еміка якимсь чином, тому що Емік за один там збільшує трішки щит, але це все не те. Найкращий варіант, звичайно, оберігач Віксвел. Також Брогні може бути на його місці, але, чесно кажучи, мені цей варіант з Брогні не подобається. Він одягнений в сет прокляття для того, щоб накидати замовляння на всяк випадок, коли капелюшник буде фейлити, тому що капелюшник червоної стихії і там є дві зелені голови, дуже часто він фейлить. А ось сет прокляття не залежить від слабких або сильних ударів. Найбільше, найбільше опору саме у нашого Віксвела по реліквії нічого немає, книжки залиті, звичайно. Стоїть безжальність, тому що він постійно буде, буде бити свого А два, а це Масуха, яка буде також накидати наше замовляння. По талантам він ось такий, також недокачаний. Тут щось на щити зроблене, не знаю для чого, але нехай буде він як залишився після використання пачці з Янікою, так і є досі. Наступний капелюшник також без талантів, по, тала... по книжкам залитий, також стоїть безжальність, як на мене, це найкраще. На нього для того, щоб максимально швидко зменшувати захист для голів гідри. По реліквії у нього стоїть магмове серце, тому що в мене є дана реліквія, я її, можна сказати, не використовую ніде, тому нехай ходить на ту ж саму гідру. Хоч тут буде приносити якийсь плюс, тут не такий великий щит, сам дає десять відсотків з прокачкою шістнадцять від ста тисяч хп, наскільки я розумію, так, там плюс бонуси залу на гідру, це плюс-мінус шістнадцять-сімнадцять тисяч П щит, але також непогано буде бустити демедж. Він у мене в сеті провокації, але це не обов'язково, варто його підігнати тільки по швидкості і можна дати той самий сет прокляття, який стоїть на Віксвелові, на всяк випадок, тому що даний персонаж накидає своє замовляння дуже рандомно по зелених головах, взагалі не хоче, а це на всяк випадок страхувало. По замінах можна замість нього поставити. Замість нього можна поставити Лідію, але також в сеті замовляння. І думаю, за рахунок того, що вона накидатиме штраф захисту, демедж залишиться таким самим, але це буде дуже рандомно, тому що не буде обов'язкового замовляння, яке дуже сильно бустить демедж. Я думаю, ви це побачили по результатам, де у наших двох героїв, які накладають замовляння, саме Капелюшник і Віксвел в сеті прокляття, дуже великий демедж. Що ж, друзі, ось таке вийшло відео. Розповів все, що знав, ніби. Можливо, хтось знає ще якісь нюанси, якісь фішки. Пишіть про це в коментарі, дуже радий буду послухати. Пишіть, що ви думаєте про дану пачку, чи варто нерфити нашого Тита. Я особисто вважаю, що цього робити не варто, тому що існує ось така штучка, дівчинка Трунда, яку вже довгий час не чіпають, нічого з неї не роблять і наносить неймовірні цифри саме на гідрі.
І нікому це не заважає, але після того, як додали безкоштовного персонажа, який може грати на рівні з нею, а саме Тита, чомусь всі різко занили, що потрібно це все нерфити. Не розумію чому. Герой безкоштовний, можна було отримати кожному, і, як на мене, дуже-дуже гарний персонаж вийшов у Пларіум. Особисто мені дуже подобається, тому що Трунда мені взагалі не хоче приходити, і тим більше він краще за Трунду тим, що йому ніякі зірки не потрібні, як показала практика. Звичайно, зірками це буде краще, але ось такий результат без зірок доволі потужний. Ну і на цьому завершимо. Кому сподобалось, протисніть вподобайки. З вами був містер Флуд. І, можливо, хто ще не підписаний, звичайно, підпишіться, підтримайте канал, тому що відео зараз виходять доволі рідко. Мені буде дуже приємно побачити нових глядачів на каналі. До зустрічі в наступних відео та стрімах.